Дніпрянин Чен Кім допомагає армії з першого дня війни. Коли закінчились внутрішні ресурси, він разом з організацією українців в Люксембурзі створив міжнародний проєкт «Україна потребує допомоги» Ukraine is calling.
Під цю акцію ми вивезли швидкі та пожежну з місць бойових дій. Пожежка була з Вишневого. Хлопці були на завданні, ліквідувати пожар їхали і підірвалися на міні. А швидка з Харкова.
Важка дорога, складне оформлення документів, але таки вдалося організувати показ європейцям українських мирних машин, знищених окупантами.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, als die Spuren der Zerstörung bis nach Brüssel kommen.
Швидкі з медиками всередині, пожежні машини із рятувальниками. Росіяни розстрілювали, наплювавши на всі міжнародні конвенції.
Direkt bis vor das Europäische Parlament.
Одна справа, коли пересічний європеєць дивиться новини про Україну по телебаченню кожен день чи читає про них в медіа. А і зовсім інша справа, коли він виходить на вулицю, йде на роботу чи ще кудись і бачить ці машини на власні очі.
Von einer Mine in Stücke gerissen, Führer und tatsächlich, die Zerstörung mit eigenen Augen zu sehen, zeigt Wirkung.
Виставка «Інсталяція про війну» подорожує різними містами Європи. Першим містом був Люксембург.
Those cars is just a small piece.
Ці машини як ознака війни, символ того жахіття, яке переживає зараз Україна.
Зараз розтрощені українські автівки стоять на площі перед Європарламентом в Брюсселі. На кожній виставці глядачі мають можливість перерахувати кошти на допомогу Україні за спеціальним QR-кодом.
The exhibition.
Ця виставка показує, як страждає Україна. Європейська демократія не може стояти осторонь такої великої біди. Ми не маємо таке забувати.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, von einer Mine in Stücke gerissen, Führerhaus, Windschutzscheibe.
Європейці, які так близько наживо роздивляються розстріляну росіянами швидку та підірвану пожежну машину, буквально шоковані.
В це неможливо повірити, що одні люди можуть таке зробити іншим.
Es ist unfassbar, was Menschen anderen Menschen antun können.
Я не маю слів, важко таке бачити.
Mir fehlen die Worte. Es ist hart zu sehen.
Я думаю, ЄС міг би більше зробити для України.
На зібрані пожертви волонтери вже придбали першу партію броньованих карет швидкої допомоги. Вони саме йдуть в Україну, але мета організаторів – зібрати 10 мільйонів євро для закупівлі 112 швидких та пожежних машин, яких наша держава зараз так потребує. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.